Так, усім привіт. Так, ну камеру. Такий, можна сказати, тест. Камера, наче мене видно, начебто нормально. Так, усім привіт. Записую відео. Давайте, граю розіграш. Зараз один раз, правда, зіграю. А хоча, якщо мені зараз випаде якесь золото з конте... Ні, нічого не випало. Ну давай. Один просто, один просто раз зіграю і все. Нічого особливого. О, один зберіг усі. Стоп, а я тисяча золота отримаю чи ні? А, ні, не отримаю. Ну тоді. Тоді, напевно, щось жахливе випаде. Ну так, мені випало щось не. Незрозуміле. Ну, ну добре, тоді я пішов далі щось там робити уроки. Усе, всім бувайте. Де, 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 о.